Сьогодні убираємо перед двором. Ну, я от сів присісти, бо важкувато. Тут уже так було листя багато, зараз уже небагато. Це в сусідів там біля їхнього клена чи каштана ціла куча листя лежить. А у нас уже від нас помічник сидить, кіт Кіцько. Трохи відпочину, потім опять буду гребти листя.
А як же ж там мати одна Наташина справляється з грибами? А там і немає горіха на
От такими граблями я гребу листя. Граблі веєрні, пластмасові. Є ще, правда, є ще веєрні металеві. То у нас в Черкасах є металеві веєрні. Ну, вони чимсь не дуже добрі. Ламаються часто. В цьому році багато листя. А воно ще буде багато його з цього дерева, з берези. І ще не все опало. Збираємо, щоб було легше, щоб ще частину опаде після морозів, можливо. Щоб було тоді легше вбирати.
Таку кучку нагрябали. А там сусідка гребеться теж так само.